Роуене.
Так, у нас є це.
Тож у нас є вони, я тільки що перевірив.
Ранок, хлопці!
Привіт, Брайане. Ех, черговий чудовий оберт навколо сонця, хіба ні?
Oh, it's another great revolution around the sun, isn't it?
А?
Hey, oh,
Гей, а який... Так, але у нас було кілька замовлень. Який сьогодні день?
what day is it today?
О, сьогодні середа.
Wednesday, the
Середа, Середа 17. Середа 17 якого? Червня. Червня. 17 червня.
А ця поставка там, де й має бути?
Is there anything special happening today?
Так, тож сьогодні відбувається щось особливе? Не знаю.
Я не...
Може перевірити календар?
Do you want to check the calendar just to see if there's
Ану глянемо.
Має бути щось в календарі.
surely something in the calendar?
Ні, нічого. Що нічого?
There's no events on the calendar. Alan, do you want to check your phone as well?
Алане, ану глянь ти в телефоні. Може є нагадування?
Have you got reminders on your... Ellie, did you get a ticket?
Еллі, а в тебе є квитки? Як би там не було, гадаю, ці нам потрібні.
Right, I was just wondering if you could maybe check your phone.
Роуене, може ти перевіриш в телефоні?
Байроне, що ти скиглиш, відвали?
Окей.
Вибач, ми тут трохи зайняті, тож.
Так, тож я думаю, нам треба замовити ще кілька. Мій обід в холодильнику.
Gonna put my lunch in the fridge.
Мені плювати.
Все добре, все добре, все добре, не засмучуйся. В добі 24 години, може вони ввечері згадають.
Birthdays are 24 hours long, so maybe they remember this evening.
Стрімери і все таке.
Маємо роздавати подарунки людям.
Ні-ні-ні, дочекайтеся появи гігантського торта. Гігантський торт. Оу, усі приготували промови.
Промови!
Саме так.
О, у мене є подарунки. Так, так, так. Вони пам'ятають про мій день народження. Просто заспокойся, заспокойся. Спокійно. Заспокойся, заспокойся, поводься природньо.
О, Байроне! Ти не міг би підійти на секунду?
Зберігай спокій, поводься природньо, природньо, природня реакція.
Just keep it real, keep it real. Real reactions, real natural, natural, natural.
Не облажайся, окей? Природньо. Окей. Отак. Це все для мене?
Що? Ні, це для свята з нагоди річниці Плейтек.
Чого ти вирішив, що це все для тебе? О, та просто сьогодні...
Oh, it was just that today.
Ох, цей Брайан, який завжди жартує. Так, кому б це і... О, декорації для Плейтеку.
Oh, all the decorations are for Playtech.
Так, сьогодні святкова акція з нагоди річниці Плейтеку.
Так.
І відвідувачі, вони...
And the customers, they get little goodie bags.
Маленькі пакунки з ніштяками.
Так, чесно кажучи, Роуене, я здивований, що ти організував це. Так, це класні штуки, і, чесно кажучи, для мене дні народження дуже важливі, річниці дуже важливі, не варто забувати їх. Не забувайте.
Так, згоден, але якщо ми забудемо, завжди є Роуен, він точно пам'ятає про днюху.
Про днюху, про днюху, про днюху. До речі, це нагадало мені, маю дещо для тебе.
Для мене?
Oh, you got me something.
Так, для тебе.
О!
Це мені?
Так, доставити на інший кінець міста якомога швидше. Бо, скоріше за все, це займе весь день.
Так, там великі затори.
Так, тож краще поквапся, адреса там є в накладній.
Окей, бувайте. Бувай.
Побачимось.
Так. Вже не дочекаюсь святкування річниці, це буде просто. Хлопці, якщо підпишетеся прямо зараз, ви побачите це відео. Давайте, давайте, натисніть цю кнопку.
Гей, Байроне, можеш підійти на хвильку?
Так.